Вітаю! З вами знову Iryna. І сьогодні ми будемо розглядати тему під назвою "Процедури у лікарні". Краще туди не потрапляти, але ніхто від цього не застрахований. Отже, познайомимося з лексикою, яка нам стане у нагоді, якщо ми потрапимо до лікарні. А наш урок називається I can describe hospital procedures. Починаємо. Going into hospital. Похід до лікарні. Дивимося на різницю між go into hospital та go to hospital. Go into hospital. Go for treatment and stay there for a night or more. Go into hospital означає, що ми йдемо до лікарні і залишаємося там на ніч або більше. Go to hospital означає, що ми йдемо туди, щоб отримати лікування, але ми там не залишаємося. Перше означає, що це стаціонарне лікування, друге – амбулаторне. Your doctor is concerned about you. Concerned about somebody, worried about somebody. Concerned означає worried. Непокоїтися через когось, турбуватися через когось, бути занепокоєним. Твій лікар занепокоєний через тебе. He sends you to see a specialist. Він відправляє тебе до спеціаліста. Specialist is a person who knows a lot about a particular subject. For example, a heart specialist. In a hospital, this person is often called a consultant. Specialist – це людина, яка знається на певному предметі, багато про нього знає. Наприклад, кардіолог. У лікарні ця людина часто називається і часто називають consultant. Тобто лікаря, який спеціалізується на певному предметі, ми можемо називати як specialist, так і consultant. Далі, you may have tests, x-rays or scans. Ви можете здавати аналізи, проходити рентген, сканування. Test – a medical examination of part of your body. For example, an eye test, a blood test. Тест – це аналіз. Або просто огляд, як ми бачимо на прикладі. Медичний огляд частини вашого тіла. Огляд очей. Аналіз крові. Бачимо, у нас одиничкою позначено X-rays. Це у нас рентген. Друге – це у нас scans. Це або УЗІ, або якесь глибше дослідження внутрішніх органів.
Далі. The specialist decides how to treat you. Спеціаліст вирішує, як лікувати тебе або вас. Treat somebody. Give medical help to somebody to make them better. Treatment, noun. Treat somebody означає надавати медичну допомогу комусь, щоб та людина почувалася краще. Treatment – це лікування, іменник. You may have an operation immediately if it is urgent. Ви можете бути прооперованими негайно, якщо це терміново. У вас може бути операція негайно. Operation. In an operation, the doctor cuts open the body, operates to treat the person. В операції лікар розрізає тіло, оперує, щоб лікувати людину. Дивіться, cuts open. Розрізає, щоб воно було відкритим тіло. Immediately, with no delay. Synonym straight away. Без затримки. Негайно. Синонім до immediately, негайно – це straight away. Urgent. Needing to be done quickly. Потребуючи того, щоб це зробили швидко. Urgent. Терміновий. The surgeon explains the benefits and risks to you, the patient. Surgeon – a doctor who does medical operations. Лікар, який виконує медичні операції, робить медичні операції. Це у нас хірург. Він пояснює benefits. Benefit – a thing that has a good or helpful result. Це річ, яка має гарний або корисний результат. Це користь. Benefit – це користь. Значить, цей лікар пояснює користь та risks, ми знаємо, це риски тобі, patient, пацієнтові. Давайте почитаємо визначення. Risk – a danger that something bad may happen. Небезпека того, що щось погане може статися. Patient – a person who is having treatment. Людина, яка отримує лікування. Patient також може бути і прикметником у значенні терплячий. Далі. After the operation, you return to the ward, where the nurses care for you. Care for somebody. Look after somebody. Synonym – take care of somebody. Ward, see picture. Take care of somebody, care for somebody означає доглядати за кимось. Ward, дивіться малюночок. Ward – це палата. Ось вона.
Після операції ти повертаєшся до палати, де медсестри доглядають за тобою. The operation is successful. Successful is something is successful, it has gone well. Якщо щось є successful, то воно пройшло добре. Successful – це успішний. Success – це успіх. Succeed – це досягти успіху. Операція успішна. When you are well enough, you can go home to recover. Recover from something. Become well after you have been ill. Почуватися добре після того, як ти був хворий. Recover – це одужати від чогось. Synonym – get over something. Синонім – get over. Значить, одужати від чогось ми можемо сказати recover from something, а можемо сказати get over something. When you are well enough, коли ти вже почуваєшся достатньо добре, ти повертаєшся додому, щоб одужати. Є, розглянули лексику. Ось у нас ще малюночок є. Operating theater. Дослівно операційний театр. Це у нас операційна кімната, де проводять операції. Ще у нас з вами є spotlight, у якому пояснюється значення слова enough. You can use enough after adjectives and adverbs. It means as good, well, old, long, etc., as is necessary. Ви можете вживати слово enough після прикметників та прислівників. Саме після. Воно означає настільки гарне, добре, старе, довге і так далі, наскільки це необхідно. Enough – це достатньо. Приклади. She's not well enough to go out. She needs to feel better before she can go out. Вона недостатньо добре почувається, щоб піти гуляти. Їй треба почуватися краще, перш ніж іти гуляти, перш ніж вона зможе піти погуляти. Well enough. Well – прислівник, далі після нього стоїть enough. He's strong enough to get better. <laughs> To get up, точніше. He has the strength he needs to get up. Він достатньо сильний, щоб піднятися. Він має силу, яка необхідна для того, щоб піднятися. Прикметник, далі enough. Далі наступне правило. You can also use enough before plural and uncountable nouns. Ми також, або ви також можете вживати enough перед іменниками у множині або незлічуваними іменниками. Після прикметників та прислівників, але перед іменником.
There aren't enough doctors. We need more doctors. Недостатньо лікарів. Нам потрібно більше лікарів. Бачимо, спочатку йде enough, потім doctors. I haven't got enough money. Постійна проблема. I need more money. Мені здається, скільки б їх не було, їх завжди буде недостатньо. У мене недостатньо грошей. Мені потрібно більше грошей. Enough плюс іменник. У першому випадку у нас enough плюс іменник множини, у другому enough плюс іменник незлічуваний. Є, лексику ми з вами розглянули. Переходимо до виконання вправ. Exercise 1. Correct the spelling mistakes. Виправте правопис. Давайте просто назвемо ці слова і перекладемо їх ще раз. Specialist – це лікар-спеціаліст, який спеціалізується на певному предметі. Також ми його можемо називати consultant. Immediately – негайно. Синонім у нас був, давайте поглянемо відразу, straight away. Recover – одужувати. Синонім був, давайте також будемо згадувати, get over. Recover from something, get over something. Patient – пацієнт. Також це може бути прикметник терплячий. Це слово ми розглянули. Urgent – негайний, терміновий. Well enough – достатньо добре. Well – прислівник, і далі у нас enough. Successful – успішний. Benefit – користь. Surgeon – хірург. Ви для себе прописуйте ці слова, щоб запам'ятати, як вони пишуться. Exercise 2. Circle the correct answer. Обведіть правильний варіант. Приклад. The patient, the surgeon has the operation. Пацієнт має операцію. Перше. The consultant, the patient goes into hospital. Лікар-спеціаліст або пацієнт іде до лікарні. До лікарні іде в нас пацієнт, patient. І пам'ятаємо, go into hospital – це залишитися на добу або більше у лікарні, як на стаціонарне лікування. Go to hospital – отримати лікування і піти додому. Друге. The specialist, the patient orders the scans. Лікар, пацієнт замовляє сканування або призначає, тут навіть буде сканування. Призначення у нас робить лікар, specialist.
The consultant, the patient may have to have an X-ray. Лікар, пацієнт може мати необхідність пройти рентген. Це в нас patient. Яка гарна конструкція? May have to have. May have to have. May – може, have to – зобов'язання ззовні. І наступне have – це мати. Have an X-ray. Четверте. The specialist, the patient may need treatment urgently. Спеціаліст, лікар або пацієнт може потребувати лікування негайно, терміново. Це в нас patient. The surgeon, the patient explained the benefits of the treatment. Хірург, пацієнт пояснює користь лікування. Це в нас робить surgeon. The patient, the nurse, cares for the person after the operation. Пацієнт, медична сестра, піклується, доглядає людину після операції. Це в нас nurse. The specialist, the patient gets over the illness. Спеціаліст, лікар, пацієнт одужує від хвороби. Gets over something. Можна сказати, recover from the illness. Від хвороби одужує пацієнт. The nurse, the patient, works on the ward. Медична сестра працює у палаті. Nurse. Є. Виконали. Очищуємо, йдемо далі. Exercise 3. Complete the conversation with suitable words. Доповніть бесіду підходящими словами. До речі, синонім до слова suitable – це appropriate. Давайте також це виконаємо разом. Hi, Mary. How are you? Привіт, Мері, як у тебе справи? Oh, not too bad. But I'm a bit concerned about my eye. О, не занадто погано, але я занепокоєна через своє око. Concerned about, worried about – синонім. I'm sorry to hear that. What's the matter? Мені прикро це чути. У чому справа? Well, I've just been to hospital to see a and I had some too, to see what was wrong. Що ж, я щойно була у лікарні, мала зустріч з кимось. І мала також, щоб побачити, що не так, щоб зрозуміти, що не так. Бачимо been to hospital. Вона ходила до лікарні. Пам'ятаємо, Go to hospital – це піти, отримати лікування і повернутися. Чому у нас тут не gone, а been? Тому що якби вона сказала "I have gone to hospital", це означало б, що вона пішла і вона ще там або на шляху туди. А якщо вона вже повернулася звідти, то ми маємо вживати been. Ми це проходили на занятті під назвою Present Perfect. Там була різниця між have been to, have been in і have gone to. Отже, вона пішла і побачилася з спеціалістом. Спеціаліст у нас може бути як specialist, так і consultant. Бачимо букву C, значить, це consultant. І я отримала якесь щось. Її оглянули, щоб зрозуміти, що не так. I had some tests. I've got a problem at the back of my eye, and I need to have an У мене проблема у задній частині ока, і мені потрібно, дослівно, мені потрібно мати щось. Бачимо O – це операцію. I need to have an operation. Oh dear, is it О, Люба, це терміново? Терміново – це в нас urgent. Воно, до речі, схоже на ургентно, ургентний. Yes, I have to have it done. I've got to go hospital tomorrow. Так, я маю мати її зробленою. Have something done. Щось хтось для нас робить. Також гарна конструкція. І я маю йти лікарні завтра. Значить, мені її мають зробити негайно. Негайно у нас було з вами immediately та straight away. Бачимо S, тут буде straight away. І я маю йти лікарні. Go into, тому що вона там залишиться. Це буде не go to, а go into, тому що вона залишиться там на деякий час. And are there any with the treatment? А чи є якісь з лікуванням? Чи є якісь ризики? Risks? I don't think so. Я так не думаю. It's a very simple operation. And it's usually very 98% of people can see better afterwards. Це дуже проста операція. І вона зазвичай дуже 98% людей можуть бачити краще після неї. Afterwards – це після.
Значить, якщо ризиків немає, операція проста, вона завжди проходить успішно. Successful. And when will you be well to start work again? А коли тобі стане краще, щоб почати працювати знову? Кому що? Спочатку так була занепокоєна здоров'ям цієї дівчини, а тепер вже коли ти почнеш працювати? Отже, well, коли тобі стане добре, достатньо, достатньо добре. Достатньо – це enough. Бачимо, воно стоїть після прислівника. He said, I'll need a week to the operation. Він сказав, лікар, що мені потрібно буде тиждень, щоб одужати після операції. Одужати у нас було recover і get over. My sister is going to of me at home. Моя сестра буде піклуватися про мене вдома. Be going to. Бачимо, це вже заплановано. Вона вже зі своєю сестрою про це домовилася. Поговорили, вирішили це. Піклуватися – це take care. Або ще був синонім у нас care for somebody. Є, виконали. Очищуємо. Вправу 4 за бажанням можете виконати для себе. About you and your country. Про вас і вашу країну. Write your answers or ask another student. Напишіть свої відповіді або запитайте іншого студента. Будь ласочка, практикуйте лексику. Немає з ким практикувати. Питайте себе, відповідайте самі. Це також буде корисним. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо говорити про обов'язки по будинку, а саме про такі, як забити цвях, перекрутити або викрутити гвинтик. Поговоримо про інструменти, якими ми це робимо. Дізнаємося, як сказати про те, що якийсь прилад вийшов з ладу. Вивчимо дієслова, синоніми, які вживаються для значення у значенні ремонтувати. Багато цікавого ми дізнаємося на наступному занятті. Отже, готуємо ручки, олівці, маркери текстові для виділення нових слів, зошити і зустрічаємося через тиждень. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!